Доброго дня, друзі та відвідувачі нашого каналу. Е, Сьогодні е, шосте травня дві тисячі двадцять п'ятого року висаджуємо кукурудзу, е, солодку кукурудзу Дефендер від торгової мо- від компанії sparkseedsurkaine. Е, Є у нас така табличка Дефендер. Е, Висаджена на розсаду е, вона була п'ятнадцятого квітня цього року. На сьогодні ми маємо отаку розсаду і будемо її висаджувати. Дивимося стан кореневої системи. Коренева система більш ніж задовільна. Це не одна. Любу беремо. Тут трошки з цього боку підсушена, крайній рядочок, як завжди, тут ще краще. Вибрали нормальний день, похмурий, з дощиком, і висаджуємо дану кукурузу. Будемо далі висвітлювати, що, як вона себе поводить. Ну, на цьому коротеньке наше відео закінчуємо. Дякуємо sparkseed за, sparkseed за можливість випробувати, випробувати даний гібрид кукурудзи. Дякую всім, до побачення.